Танцювали, співали та психологічно розвантажувались. Благодійний фонд «Карітас» організував свято до Дня Соборності України для людей похилого віку. Нині благодійники в рамках проекту «Домашня опіка» піклуються про майже сотню людей, і частина з них завітала у стіни фонду.
У нас в програмі проекту домашньої опіки є дозвілля, яке ми організуємо для наших старших людей, для того, щоб якось трохи покращити їхнє і самопочуття, урізноманітнити день і допомогти відчути себе потрібним.
День для гостей розпочався з української пісні.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Окрім спільного виконання пісень, усі активно вивчали рухи танцю. Ініціаторкою свята є волонтерка Анастасія, яка ще давно планувала подарувати сивочолим трішки позитиву.
Ми хотіли привнести трошечки яскравих емоцій в сіре, на жаль, життя людей похилого віку. І велика ціль моя і моїх друзів те, щоб ми йшли до Європи не лише економічними, політичними темпами, але й соціальними. І я була в Європі, я бачила, як радіють життю люди у віці. І я вірю, що наші бабусі і дідусі також можуть радіти так цьому життю.
Після усіх активностей гості мали змогу попрацювати з психологом та покреативити і, звісно ж, поділитись своїми емоціями.
Враження прекрасні від свята. Ми почули українські пісні. Ну, трошки відволіклися, можна сказати. Хоча наш стан такий, що ми все одно не можемо забути те, що нам довелося пережити. Ми майже 5 місяців були в окупації, не могли виїхати вчасно, чоловіка була поламана нога, то ті жахіття нас не покидають. А сьогодні дякуємо вам за все.
Коли ми пісні співали, коли ми співали пісню Скрябіна, мене аж мурашками пробрало, там сльози накотилися. Дуже класно. Тут дуже, дуже тепло. Тут ніби обіймають. От як ці ручки.
Підтримувати людей похилого віку важливо завжди, адже вони теж хочуть відчути радість та тепло від оточуючих, особливо в такій атмосфері. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».